Megadrop Solv Protocol вже відкрито. Підпишись на фіксовані продукти B N B або виконуй квести веб три, щоб взяти участь. Binance Megadrop – це інноваційна платформа для запуску нових токенів, яка інтегрує Binance Simple Earn та веб три гаманець Binance, надаючи користувачам ранній доступ до обраних проєктів веб три ще до їхнього офіційного лістингу на біржі Binance. Тож як отримати доступ до Megadrop Solv Protocol? Перейди у гаманець, а потім обери веб три Wallet. Тут ти знайдеш ексклюзивні airdropи. Аби прийняти участь у Megadrop Solv, торкнися «Приєднатися». Для початку підпиши свої B N B на фіксовані продукти. Залежно від терміну підписки та суми, кількість балів буде відрізнятися. Не забудь ознайомитися з підсумком підписки та правилами продукту. Обери тривалість підписки, кажи суму B N B та торкнися «Підтвердити». Пройди друге підтвердження. Вітаю, ти успішно підписався. До речі, не забудь підписатися на канал та увімкни дзвіночок, щоб не пропустити наступний megadrop. веб три квести – це гейміфікована система навчання та заробітку в форматі завдань. Завдання розроблені для підвищення винагород у програмі Megadrop. Виконуючи ці квести, ти можеш збільшити свої бали, що впливає на розмір отриманих токенів від нових проєктів ще до їхнього офіційного лістингу на Binance. В цьому квесті від Binance Megadrop тобі потрібно застейкати біткоін у децентралізованому протоколі Solv. Для цього тобі потрібно мати на гаманці B N B токен для оплати комісії, а також біткоін для стейкінгу. Зараз я покажу вам, як отримати біткоін на ваш веб три гаманець напряму з аккаунту Binance. Для того, щоб отримати біткоін, натисни «Отримати». Обери з біржі Binance і введи в пошуку біткоін. Обери B N B Smart Chain. Перевір, щоб це була твоя адреса, та підтверди. Тепер мережу обирати не треба. Введи суму для зняття та підтверди. Дочекайся зняття коштів, це може тривати до п'ятнадцяти хвилин. Тепер ми переказали гроші на ваш веб три гаманець і готові виконати квест. Свайпай вниз та обирай «Почати квест». Тепер, коли у нас на рахунку є біткоін та B N B, ми готові виконати квест. Зверни увагу, що після виконання умов квесту тобі потрібно повернутися на цю сторінку та натиснути «Перевірити» для того, щоб вам зарахували додаткові бали. В першу чергу вам потрібно законектити ваш крипто-волет. Для цього торкнися Connect Wallet і обери Binance Wallet.
Перед тим, як ти зможеш застейкати B T C B на протоколі Solv, тобі потрібно надати дозвіл протоколу. Для цього натисни Approve. Надай доступ протоколу через кнопку Підтвердити. Підтвердження відбувається on-chain, тож інколи треба зачекати до десяти хвилин. Готово! Тепер ти можеш зробити депозит B T C B для завершення стейкінгу. Тепер підтвердить депозит B T C B. Супер! Депозит B N B успішний, але квест ще не виконаний. Треба повернутися на попередню сторінку та зробити перевірку. Стейкінг відбувається on-chain, тож інколи треба почекати до десяти хвилин для того, щоб перевірити статус квесту. Вітаю! Ти успішно виконав квест від Binance Megadrop. На сторінці Megadrop проекту ти можеш ознайомитись з інформацією про винагороди. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатись на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.